Лише після сповіді. Знаємо, що практика перших християн, сповідь і причастя – це зовсім різні речі. Так, до причастя треба приступати із чистим серцем, світлими, чистими думками. А знаєте, що перші християни, коли Христос вознісся на небеса, Він заповів їм збиратися для переломлення хліба. Літургія – це переломлення хліба. І перші християни збиралися весь час потайки, потаємно, ламали хліб, пили із одної чаші. Нам це важко уявити, не з лжиці, не з ложечки, як священник подає, а кожен підходив і брав з чаші пив. Тобто мови про сповідь не було. Кожна, взагалі, навіть в грецькій традиції на сьогоднішній день, кожна людина, яка присутня на богослужінні, вона має причащатися. Літургія – переклад переломлення хліба, ламання хліба, роздавання всім. Для чого ми приходимо до церкви? Подивитися, які новини, щось знати цікаве. Ми йдемо до Христа. Ми повинні часточку Його взяти, і це нас повинно десь, ну, надихати на, на зміну життя, на кращий спосіб життя. Ми коли причащаємось, ну особисто я, наприклад, з дитинства і дотепер, коли людина причащається, вона якось старається так благоговійніше провести цей день, там, вже там, не сказати лишнього, не робити, я ж причащався, я сповідався, там, чи, чи як. Це нас стимулює до, до, до зміни, до кращої зміни. Вже в пізніші століття, в шості століття, деякі люди просили монахів, щоб їх посповідати наодинці. В дванадцятому столітті вже де-не-де набуває практика сповіді особистої. А взагалі в перших християн сповіді вона була одна в житті. Вона могла відбуватися при старості літ навіть. Але ця сповідь була не така в лапках формальна, як ми, батюшка, словом, ділом, думкою і до побачення. Людина виходила перед всіма, перед громадою, перед містом, перед зібранням і казала, що я такий, такий, паскудний чи паскудна, зробив то, то і то. Простіть мене, люди. Простіть, бо от моє життя таке. Це була сповідь. Але це було не лицемірно. Він не казав словом ділом. Він дійсно казав все, що, все, що зробив неправильно. І люди обіймали, цілували його, прощали. Тому я буду просити священника і, і вас буду просити, не бійтеся святого причастя.
Ми приходимо на службу, ми повинні е, причащатися. Коли вам важко, коли відчуваєте, що щось паскудне там засіло, хочу посповідатися, сповідаюся. Це може бути раз в рік, це може бути кожного тижня. А от причастя – це зовсім інше. Ми йдемо в церкву зустріти Христа. І от в причасті ми його зустрічаємо. Це видима ознака присутності Бога, Бога в храмі і в нашому особистому житті. Може, хтось сьогодні не їв вранці, не пив. Підходьте на причастя. І на майбутнє. Тут, тут, ну, це зовсім така, це, це таке сакральне, сакральне відчуття, сакральне таке мистецтво. Не треба думати, що про нас скажуть. Дехто скаже, о, він пішов, а він ж там на тижні я чув, як він там, там в полі з кимось сварився, з трактористом. То його проблема, що він з ним сварився. Дехто скаже, я недостойний. Та ми все життя будемо недостойні. Ми кожен день якусь посваримося, чи через курку сусідську, чи через ще щось. Це все дрібниці, які побутові речі, які не повинні нас віддаляти від Христа. А от запричастившись, пішов у вир земного життя, тиждень прожив, так, буває по-різному. А в суботу приходить вечір. Ліг собі в ліжко, подумав, Господи, прости мене за, за те, що я, можливо, не стримався, не стрималась, був не такий. Прости мене і прийми мене, і йдемо до причастя. Коли відчуваємо важко, що дійсно щось сидить, прийшли до сповіді. Отче, помоліться за мене, простіть мене, попросіть Бога прощення. Давайте будемо мінятися. Це буде, це справжнє християнство. Руська традиція нав'язала це, це, ці, це наші землі. Навіть Київській митрополії ще, ще раніше, до поневолення перед Московією, причастя було звичайною, хорошою, традиційною річчю для християн. Потім це об'єднали. Сповідь і причастя, але це зовсім різні речі. Є, є таїнство Євхаристії, таїнство причастя. Сповідь – це не є таїнство. Це особисте. Сповідь може бути, знаєте, вдома, і в ліжку, і перед іконою, і перед жінкою, чоловіком, перед дітьми. Сповідь. Це визнання провини. Діти, вибачте мене, чи маму, це теж сповідь. І сповідь перед Богом, вона може бути де-небудь, навіть за кермом автомобіля. Тому я думаю, що коли я приїду, коли я приїду на Різдво Богородиці, на праздник, весь храм буде причащатися. Господи, благослови і допоможи всім нам бути достойними дітьми Божими.
То до празднику довго.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!